Мої вітання в ефірі «Лінія захисту» і я ведуча програми Олена Роміцина. Ви маєте право на чесний і прозорий вступ до вищих навчальних закладів. Які особливості вступної кампанії дві тисячі чотирнадцятого року і як не загубитись у рейтингових списках, про алгоритм дій вступників консультує «Лінія захисту». Вступна кампанія дві тисячі чотирнадцятого року розпочинається першого липня. Прийом заяв від вступників на денну форму навчання на основі повної загальної середньої освіти закінчиться тридцять першого липня. Дочекавшись результатів З Н О з усіх предметів та творчих конкурсів, як правило, вступники усвідомлюють шанси вступу до омріяного вишу чи іншої альтернативи з огляду на свій конкурсний бал. Як обрати правильно вищий навчальний заклад, якими критеріями керуватися і, власне, з чого розпочинати?
Ну, розпочинати треба було трошки раніше, <laughs> десь як мінімум з жовтня місяця, але е, навіть тим, хто зараз починає замислюватися, наскільки він готовий до вступу, перше, а, і якщо готовий, тоді треба визначитись із профілем. Е, зрозуміло, що діти вже практично визначились із З Н О за цього, тобто відповідно профілю, і е, свої можливості зважити і починати, перш за все, готуватися нормально, скласти З Н О, а потім вже залежно від результатів, результатів атестату, вибирати собі, собі вищий навчальний заклад, який подобається, і надсилати документи спокійно, порадившись із батьками, перш за все, зваживши свої можливості, зокрема і матеріальні, чи зможе, бо мало вступити, треба ще жити в гуртожитку, готувати собі, їздити, тобто подумати, наскільки обрана професія може забезпечити тобі реальне місце роботи. Тобто зараз час дуже складний для наших школярів, випускників, і не тільки випускників, тому що будуть вступати і ті, хто закінчив рік-два назад виш. Вони також могли здавати ще З Н О для того, щоб покращити свої бали. Але от зараз це такий останній етап, коли треба все зважити для того, щоб спокійно подати свої документи до обраних, за обраними спеціальності, до вищих навчальних закладів, які, як ви вважаєте, відповідають вашому рівню.
Кожна вступна кампанія має свої особливості. Ось цьогорічна чим вирізняється?
Ну, скажімо так, особливою політичною напруженістю на загальному тлі, тому що абітурієнти будуть свої плани коригувати залежно і від втрачених можливостей. Цього року Невелика кількість, я думаю, наших абітурієнтів буде вступати до вишів, які розташовані в Автономній Республіці Крим. Те ж саме, я думаю, будуть певні корективи в зв'язку, наприклад, з неспокійними регіонами і популярними тим же самим Донецьким політехнічним або університетом, Донецьким, Луганським педагогічним, ну, великим університетом, який там є. Тому ми так зі спеціалістами, да, і колегами радили, скоріше за все, цього року ми будемо спостерігати таку регіоналізацію, коли абітурієнти будуть намагатися недалеко їхати від центрів проживання і вищих навчальних закладів, які розташовані тут. А стосовно правил прийому, поки що офіційно ніяких змін, наприклад, кардинальних порівняно з минулим роком немає. Тому що частина інформації, яка звучала в комунікаційному просторі, зокрема і заяви міністерства щодо зміни термінів або балів атестату кількості, вони офіційно поки що ніяким чином не підкріплені, і всі виші працюють за тими правилами, які були затверджені, а вони практично на рівні минулого року і навіть за термінами.
Абітурієнти можуть подавати заяви не більше ніж до п'яти вищих навчальних закладів та не більше ніж на три напрямки підготовки у кожному з них. Факт подання кожної заяви реєструється в єдиній державній електронній базі з питань освіти. У заяві вступник зазначає напрям підготовки або спеціальність, на якій бажає навчатися, та форму навчання. Заява до вишу подається абітурієнтом особисто. Разом із заявою треба пред'явити оригінали документів, мати при собі їх копії для завірення у приймальній комісії. Навчальні заклади приймають сертифікати З Н О, що будуть видані у дві тисячі чотирнадцятому році, а також сертифікати попередніх років. На які факультети, їх кількість і спеціальності в цьому році мають право подавати абітурієнти документи?
Кожен абітурієнт має подати право п'ять вишів на три спеціальності.
Давайте скажемо, які документи потрібно. От тут також треба розмежувати оригінали і копії, як все це відбувається.
По-перше, вони мають подати паспорт, ідентифікаційний код, документи про освіту, тобто атестати, додаток до атестату. Якщо це на базі молодшого спеціаліста, значить диплом молодшого спеціаліста, також додаток до нього. Сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти, медичну довідку і додаток про щеплення, шість фотокарток три на чотири. З цим пакетом документів вони мають прийти до нас і обов'язково мати при собі оригінали документів.
Абітурієнти мають можливість подавати заяву про участь у конкурсному відборі до вищого навчального закладу як в паперовій, так і в електронній формі.
Та ж сама електронна заява подаються в копії та відомості про паспорт, ідентифікаційний код і все інше. Тобто подати документи в різні виші не обов'язково їхати, ми надсилаємо електронною формою, і зрозуміло, не треба їхати і показувати ще свій паспорт. А мова йдеться перш за все, коли людина визначилась, І подає вже документи для того, щоб, ну, засвідчити. От він подає оригінал атестату для того, щоб для себе і для приймальної комісії показати, що у нього серйозні наміри. Він може потім забрати його, перенести в інший, але це за бажанням людини. В принципі, до закінчення вступної кампанії, подавання документів, оригінали можуть не присутніми бути в документах, які подаються в комісію. Тому, якщо, наприклад, деякі виші вимагають обов'язково приїхати і показати, ну, це не зовсім правильно, незаконно. Людина може надіслати пакет документів, там раніше навіть поштою передбачали, зараз не так активно це роблять.
Да.
А електронна заява подається з урахуванням всіх відомостей про документи, які мають бути надані. До речі, все, ну, для того, абітурієнти мають розуміти, що вони все зараз можуть знайти на сторінках університетів. Чи це веб-сторінка, є спеціальна рубрика, абітурієнти будуть правила прийому. Правила прийому практично однакові. Тобто є загальнодержавні, де які документи, які спеціальності, які, ну, все передбачено. Виші зазвичай що вносять свого? Це спеціальності і спеціалізації, особливості, якщо, наприклад, ідуть екзамени, творчі конкурси і таке інше. Все інше, пільги, набір документів, дати, за якими визначаються, ну, майже всі основні, тобто подавання документів і потім ці етапи зарахування, вони є стандартизовані для того, щоб, по-перше, спростити процедуру вступу, по-друге, зробити її контрольованою.
Як і у минулому році, вищі навчальні заклади зможуть встановлювати вищу планку конкурсного балу з профільних предметів. Також за рішенням приймальних комісій у конкурсному відборі зможуть взяти участь ті абітурієнти, які матимуть бал З Н О з непрофільного предмета нижче, ніж сто двадцять чотири, та за умови результату З Н О з профільного предмета не нижче ста сімдесяти балів. Як відомо, останніми роками для відбору абітурієнтів, які вступали до вишів на основі повної загальної середньої освіти, до конкурсного бала додавався середній бал шкільного атестату. Максимум складав двісті балів. Наразі йде пошук механізму, який планується застосовувати до нарахування додаткових балів під час подання заяв на вступ до вишів. Спершу оголосили, що зменшать вагу атестата до дванадцяти балів, але дискусія триває. Як розраховується бал атестату, тому що були розмови про те, що це буде двісті, чи дванадцять, чи шістдесят, яка зараз система?
Так.
Ну, поки що двохсотбальна система так і залишається, як була в минулому році. Абітурієнти вже приходять у нас з балом атестату, який враховується і вираховується у школах.
Так, тобто все залишилося так, як і минулого року, да?
Да, формула минулорічна розрахунку.
Добре, а чи залишилася така система, коли дитина набирає менше ста двадцяти чотирьох балів по непрофільному предмету, але по профільному має більше ста сімдесяти?
Так, воно так і залишилося, ніяких змін поки що немає.
Цього року обіцяють легалізувати систему конкурс, інформація з якої матиме офіційний характер. Весь розподіл державного замовлення у вищих навчальних закладах було оприлюднено на сайті Міністерства освіти і науки України та системи конкурс. Абітурієнти та їхні батьки зможуть відслідковувати конкурсну ситуацію онлайн. Взагалі, електронна система інформування та подачі документів дуже зручні. Вони вдосконалюють вступну кампанію. Ви говорили про електронну систему подачі документів. Наскільки вона безпечна, доступна і виправдовує себе? Ну, от педагогічний університет, він також користується, да, цією системою.
Да. Позаминулого не так багато ще не довіряли, привозили, дублювали, телефонували, чи отримали, чи ні. Минулого року, ну, майже більше ніж двох тисяч заяв ми отримали електронну форму. Це при тому, що всього було чотири тисячі з копійками. Тобто по вищим навчальним закладам Києва там майже сімдесят відсотків заяв надсилали в електронній формі. А потім вже приїздили і, якщо не перевіряли, то ну, намагалися особистою присутністю з'ясувати якісь особливі нюанси. Тобто майже не спостерігалось черг, особливо в перші дні. Електронна заява дає, по-перше, можливість не їхати економічно обґрунтовано. По-друге, уникнути черг, які особливо в перший тиждень завжди є, тому що всі вважають, що треба перші дні приїхати і подати заяву, тоді ти вступиш. Ну, не треба, можна до останнього думати, ну, не треба затягувати за останню годину, тому що або інтернет відключать, або ще щось.
А чи треба так робити?
Але всередині приймального, тобто цього терміну на прийом, якраз нормально, спокійно вже можна працювати. А це не стосується тих, у кого є, хто складає іспити або здає творчі конкурси. От. І е, електронну заяву можна, абітурієнт може побачити, чи надійшла вона і чи включили його в список, ну, буквально там через день протягом доби, а минулого року було, ти надсилаєш, через дві години вона вже є в базі даних.
На протязі доби.
По-перше, це база загальноукраїнська, тобто система конкурс. І те ж саме на наступний день обов'язково університет на своєму сайті, на, там, де є конкурсні списки, також показує, що людина надіслала заяву. Якщо є якісь претензії, електронна пошта, тобто якщо заява не прийшла або чогось там не вистачає, є зворотній зв'язок, той же самий онлайновий. Тому ну, є позитив в тому, що така система існує. І вона абсолютно безпечна і контрольована.
Не треба її боятися.
Не треба боятися, єдине, що не треба надсилати, ну, якщо хочете перестрахуватися, не треба надсилати все в останній день.
Угу.
Треба визначатися, можна поступово. Наприклад, не от людина визначила, що вона буде поступати там в чотири вище, наприклад, да? Не обов'язково в п'ятнадцять же.
Так.
Це нонсенс такий, таких не так багато дітей. Чотири виші на два профілі, ті, які відповідають його здібностям, його нахилу.
І він поступово один день направив один виш, на другий день інший. І дивиться, як поступово з'являється його заява. Він може контролювати своє місце в списку через кабінет абітурієнта, вступника. Він може дивитись себе і в списках університетських, мається на увазі на окремому сайті, і загально українських. Він може дивитись навіть, де його конкуренти по списку, тому що він побачив, що там він там сто двадцятий, перед ним ще є діти з такими ж балами, з трошки більшими балами. Він подивився, які вузи вони ще подавали документи. Взагалі система конкурс дає багато позитивного, як би там не критикували її. А по-третє, електронна заява дає можливість відчувати, що ти все зробив і не дуже напружився, а саме головне, ти контролюєш процес.
Три хвилі оприлюднення списків, рекомендованих до зарахування, будуть здійснюватися наступним чином. Перший список першого серпня, другий п'ятого серпня, третій восьмого серпня. Далі накази щодо зарахування на державне замовлення видаються дванадцятого серпня. Після цього йде робота над заповненням місць на контрактну форму навчання. Наказ щодо контрактників має бути не пізніше, ніж двадцять шостого серпня. Ми зрозуміли, що з першого по тридцять перше липня це такий період подачі документів, але найбільший ажіотаж починається з першого серпня. Я розумію так, що з цими рейтингами вже треба розбиратися, бути уважним, відслідковувати, встигнути, вірно вкластися в термін, принести документи, якщо тобі рекомендовано.
Да, оригінали. Отут же
Так, так.
От давайте розберемося тут із правилами поведінки, як правильно себе поводити в цей період, що робити.
оригінали документів будуть важливі.
Ну, по-перше, ви вже сказали, що з першого липня по тридцять перше липня ми приймаємо документи. Е, тридцять першого липня до вісімнадцятої години, е, мають принести всі, е, заяви. Після цього з першого серпня по п'яте серпня іде перший етап прийому оригіналів документів. Тобто, е, є рейтингові списки, згідно яких ми приймаємо на державну форму. Тобто в цей період абітурієнт має подати оригінали документів. Якщо він не подає оригінали в цей перший етап, е, документи, оригінали документів, е, є, вони ви-, виходять з рейтингу, тобто вибувають. Іде другий етап, тобто з п'ятого серпня по восьме серпня іде другий етап, е, прийому оригіналів документів. Тобто ті абітурієнти, які стояли нижче за рейтингом, вони піднімаються вище. Якщо вони здають оригінали, вони фактично вже вступають на державну форму навчання.
Протягом трьох хвиль зарахування абітурієнт має право забрати подані у приймальну комісію оригінали документів та подати їх до іншого вишу. Через це список рекомендованих до зарахування є дуже рухомим. Для того, аби забрати оригінали документів, вступнику слід звернутися до приймальної комісії з відповідною заявою у письмовій формі.
Забираючи оригінали документів, слід переконатися, що абітурієнта справді рекомендовано до зарахування у іншому закладі. Зафіксовані випадки, коли вступників, які не є рекомендованими, у комісіях мотивують подати документи, бо у них наче є шанс пройти на державну форму навчання. Коли вступник їх приносить, у комісії інформують, що усі місця держзамовлення вже заповнені, і претендувати він може лише на платну форму навчання. Діти можуть забрати оригінали своїх документів саме от в цей період, навіть незважаючи на те, що дитині рекомендовано саме навчатися тут і пропонують зарахування.
Ну, якщо вони рекомендовані до зарахування, а вони, в принципі, можуть, але за заявою до ректора, якщо ректор дозволить, вони можуть забрати заяву. Але після того, як вони вже були зараховані до вишу, то вони тоді вже не можуть.
Тобто, якщо рекомендовані, то можуть, а якщо зараховані, то вже ні.
Після зарахування вони вже не мають права забрати документ.
Угу. Ну, давайте тут пояснимо чіткіше з цими оригіналами, щоб чесна конкуренція була.
Право, право, право є, в принципі, у всіх. Вони просто не можуть забрати їх в тому плані, що вони втрачають всі можливості для подальшого поновлення. У нас так було минулого разу, коли зарахований, але передумали, да, навчатися, захотіли перевести або ще щось. Тоді пишеться заява і видається, ми не просто повертаємо, а вже видаємо наказ про відрахування за власним бажанням. От, до речі, частина вишів, скажімо так, зберігаючи контингент, не віддають до останнього документи. Це порушення законодавства певним чином. Вони різними мотивами. І минулого року навіть був лист міністра, який нагадав, що це, ну, злочинно не видавати документи, якщо дитина передумала навчатися або хоче забрати. Ну, і батьки, і та вже більшість абітурієнтів у нас вісімнадцять років вже.
Отже, батьки повинні знати, що дитина має право забрати документи, оригінали.
По-перше, він має знати, а потім батьки, бо коли батьки це одинадцять років, а коли вже він вступає, вони мають розуміти, що чому ми віддаємо тільки за заявою, тому і цю заяву має написати абітурієнт. Тому що іноді приходять там тітка, дядько, там, мати, я прошу віддати.
Угу.
Вирішується доля окремої людини, і він сам за це відповідає. Тобто ми маємо знати, що абітурієнт забирає документи чи до зарахування, чи після зарахування. І це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, коли вже ставиться крапка? Коли вже можна дізнатися, що дитина зарахована, на яку спеціальність і вже розслабитися, <laughs> зрозуміти, що ти вже зарахований, що ти майже студент.
Ну, на денну форму навчання, остаточне зарахування на денну державну форму навчання відбудеться двадцятого серпня. Тобто є на стендах приймальної комісії, можна ознайомитися зі списками вступивших до вузу або на нашому сайті університету. Також по системі конкурс Вся інформація є відкрита.
Фахівці радять уважно відслідковувати своє місце у рейтингах, вчасно подавати документи. Якщо твоє право на вищу освіту і чесний вступ порушується, реагувати миттєво – скаргою, заявою, інформуванням приймальної комісії, Міністерства освіти, громадської мережі. Як аналізувати минулорічні вступні кампанії, які недоліки найбільше можете констатувати, які помилки допускають абітурієнти і їх батьки, де не допрацьовують, можливо, приймальні комісії?
Потрібно з самого початку визначатися з напрямами підготовки, тому що у нас останнім часом багато є таких абітурієнтів, які приходять або не встигли зареєструватися, або не вистачає тих предметів, які потрібні на той чи інший напрям підготовки. Ну, в принципі, вся інформація, яка є по вступу, вся висвітлюється, просто, ну, можливо, недопрацювання в тому плані, інформаційні, можливо, якісь моменти, можливо, батьки щось не, там, не, не зрозуміли, там дитина щось не почула, або, ну, от інформаційні, я б сказала, такі моменти, які е,
Треба раніше відслідковувати, і
раніше дізнаватися і
Да.
що ти хочеш, чого
відслідковувати
Я б,
ти прагнеш, так?
цілком, да.
я б хотів додати, що тут саме головне зрозуміти, що вступити хоче абітурієнт. Ви ж зацікавлені в тому, щоб у нього були абітурієнти. І наша комісія буде робити і робить, да, все можливе для того, щоб ми взяли документи, якщо треба, провели вступні іспити, творчі конкурси, зарахували і вчасно всіх повідомили. Але от минулого року були такі, ну, випадки, коли приходить там вся сім'я. Вони коли вибирали ЗНО чотири предмети, вибрали те, що дівчинці краще здавати, вона краще знала. А потім, коли відкрили напрями, да, і подивилися, що тільки одна спеціальність співпадає, то всі там три предмети, три ЗНО співпадають як в спортлото, на одній спеціальності, яка їй не дуже подобалась. І, тобто, наприклад, людина, яка вступає, хоче вступити на філологічний напрямок, має подивитись, які ЗНО, окрім української мови, мають ще бути.
Завчасно треба це все робити, звичайно.
Да? Бо здавали світову літературу, а треба було іноземну мову. А здавали замість фізики, наприклад, біологію, а не треба було. І навпаки. Тобто починають на початку, якби орієнтуються на складання ЗНО, а потім відкривають правила прийому і дивляться, які ж предмети треба для того, щоб вступити на бажану спеціальність. А змінити вже нічого не можна.
А на що ще скаржаться от і батьки, і абітурієнти? Певно, от черги, да, це великий такий психологічний тиск немає, да?
У нас черг, черг не було минулого року, навіть у великих вишах, в тому ж самому Київському університеті, політичному, ну, пер, перші два дні там була більш-менш така суматошна е, За рахунок того, що багато поприїздило і чекало прямо на вулиці, тому я, ми говоримо про те, що є електронна форма, про те, що поки що ніхто не відміняв місяць подавання документів, треба розподілити і спокійно приїхати, і надіслати документи, і все було нормально. Єдине, що, ну, знов-таки абітурієнти мають знати, що вони відслідковують, да, вони дивляться за своїм місцем в рейтингу. А навіть техні-, технічний секретар комісії, ну, от ми говоримо про, да, наш вуз не єдиний, ми взагалі говоримо про приймальну комісію, може бути таким чином, що вам там не повідомили, да, не зателефонували, що вам треба провести документи. Але це не є стовідсотковим обов'язком приймальної комісії. Якщо в, на десять державних місць сорок осіб може провести документи от за ці три дні, ви маєте подивитися і привозити їх. Обов'язок комісії зарахувати людину, якій навіть на півбалу більше, ніж у тих, хто стоїть нижче списку. Якщо відбулося так, що вас не зарахували, зарахували людину, зарахували не повідомили, з меншими ви маєте відразу, в, є апеляційна комісія, є гарячі лінії, є дуже велика кількість зараз організацій, які слідкують за тим, щоб прийом відбувався прозоро і чесно.
Із меншими балами, наприклад.
Є гаряча лінія міністерства, треба відразу писати скаргу, ставити до уваги. Якщо це технічна помилка, вона буде виправлена. Якщо це спеціально зробили, ну тут же інші компетентні органи цим займаються.
Ви говорите, апеляційну скаргу писати в самому навчальному закладі вище освіти, саме до кого?
Треба починати з закладу, да, тому що я скажу, якщо технічна помилка або ще що там, збой в програмі, він виправляється відразу.
З закладу, так?
Якщо заклад вже починає відмовлятися від цього, тоді пишеться далі. Тобто абітурієнт має зрозуміти, що діло спасіння рук утопаючих, діло рук самих утопаючих. І уважно спостерігати за тим, як просувається твоя справа, як тебе вносять до списків.
Міністерство освіти і науки України планує низку реформ, результат яких спрямований на досягнення європейського рівня знань та вмінь. Сьогодні в Україні понад вісімсот вищих навчальних закладів, із яких двісті п'ятдесят університетів. Україна не може собі дозволити такої кількості вишів, тому відбуватиметься зменшення їх кількості шляхом укрупнення та створення дослідних центрів. Це робитимуть для підвищення якості освіти. Чи треба вища освіта дітям? Треба українцям здобувати? Бо дуже часто говорять так, що краще йдіть на заводи, на фабрики, працюйте. Але ж хочеться, щоб наші діти були освіченими. Як ви думаєте?
Ну, тут одним реченням не скажеш, тому що освіта – це елемент економіки, зокрема ринкової. Якщо в ринковій економіці працівник на заводі зможе забезпечувати сім'ю іноді навіть краще, так як за радянських часів, ніж інженер, Тож, скільки б ми не говорили про вищу освіту, економіка буде брати своє. Люди мають заробляти кошти для того, щоб нормально жити. Коли ми говоримо про вищу освіту, мені подобається в даному випадку все ж таки досвід там, країн типу Японії, які ставлять за мету стовідсоткову вищу освіту навіть для робітників, тому що людина з вищою освітою має інший світогляд. І коли ми говоримо про те, що в сучасному світі людина має постійно вчитися і змінювати профіль своєї діяльності, тому що і ринок не стоїть на місці. Да? В дев'яності роки впав попит на інженерні спеціальності, зараз він починає зростати. Хоча більшість абітурієнтів традиційно йде, наприклад, на гуманітарні спеціальності. Вже держава заохочує до того, щоб абітурієнти вступали на інженерні, технічні і так звані точні спеціальності. Більшість державного замовлення зараз іде у нас, наприклад, на математику, фізику, інформатику, хімію, географію. Те, що вища освіта потрібна в більшості населенню, це правильно, тому що освіченість населення, до речі, один з показників людського розвитку для певної країни.
Рейтингова позиція у конкурсних списках залежить від результатів З Н О і конкурсного балу. Це добре усвідомлюють абітурієнти. А під час хвиль зарахування до вишів треба витримка, оперативність і впевненість у своєму виборі. Які прогнози, на що розраховуєте, що бажаєте в цьому році?
Ну, цього року практично, як і минулого, кількість випускників, плюс зрозуміло, що підвищується кількість дітей, які вступають і другий, і третій раз. Ми, за прогнозами, буде зменшуватися кількість вступників, які будуть хотіти на заочну форму. Вона з кожним роком кількість зменшується, хоча замовлення залишається практично однакове, державне замовлення. Ну, от, але е, абітурієнтів, які будуть вступати на стаціонар, буде, я думаю, на рівні минулого року. Е, тому треба готуватися, слідкувати уважно за тим, щоб все зробити вчасно, а потім вчасно принести вже, коли будете подавати оригінали, всі документи, які треба за... До речі, більше за все проблем вже коли приносять оригінали документів, обов'язково щось забудуть. Або паспорт, або код оригіналу, або ще щось. І е, саме головне не хвилюватись і не розповсюджувати такі панічні речі, що, наприклад, там, там забрали ліцензію, там вже зарахували тих, хто стоїть трьохсот якимось, або ще щось, тому що чутки – це елемент, який супроводжує будь-яку кампанію, особливо вступну. Завжди можна отримати відомості про реальну ситуацію в приймальній комісії, голови приймальної комісії, у секретаря відповідальної приймальної комісії, тобто у людей, які володіють інформацією стовідсотково. Не треба боятися, тим більше у нас зараз є і віртуальне спілкування, можна надсилати листи до приймальної комісії, до секретаря, можна надсилати мені, як голові комісії, для того, щоб отримувати відповідь, якщо щось цікавить. Можна телефонувати, писати традиційні листи, у нас пошта працює.
Ми всіх зустрінемо, е, ми обов'язково вам надамо кваліфіковану допомогу. Е, Обіцяємо, майже буде без черг. Е, Приходьте, будь ласка, ми вас чекаємо.
Май сміливість знати, якщо знаєш, то зможеш. Лінія захисту бажає усім абітурієнтам вдалої вступної кампанії, високих результатів та досягнення своєї мети. Хай щастить!